Друзі, вітаю вас! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Почнемо з прекрасного і потім підемо з нашими баранами, потім підемо говорити про те, як роблять лохи. Ну, реально, це навіть не лохи в нас. <laughs> Ладно, не буду розповсюджувати і анонсувати, що буде в цьому випуску, але буде дуже цікаво. Почнемо з прекрасного. З'явилися вже фото і з'явилося підтвердження нашого Генерального штабу, що 16 лютого в Криму було знищено катер БК-16. Ну, повністю наші безпілотники знищили цей катер. І росіяни також вже це визнали. А також сьогодні вночі, друзі, дрони влучили по Великолуцькій нафтобазі в Псковській області. Там сталося займання резервуарів, там страшенна пожар і, здається, тушать до цих пір. А ще вночі була під ударом Белгородська ТЕЦ. Ну, Белгород практично до... Ну, все. Белгород вийшов з чату, як ото пишуть. Ні тепла, ні води, ні електрики там не буде. Ми будемо потихеньку додавати. Ще б Брянськ вивезти, і було б дуже нам класно і дуже нам цікаво. Ці матеріали ви можете подивитися у мене на телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал є під відео, в опису. Там є написано «Мій телеграм-канал Ляшенко Головне». Нажимаєте, заходите, підписуєтеся і будемо там також разом. Ну, давайте поговоримо про ту зараз таку подію, яка вже другий день отак каламутить все і у нас в Україні, і навіть в Росії, і навіть в світі почало каламутити. Те, що Валерій Федорович Залужний, бувший головком, ну, я не знаю, для чого він давав це інтерв'ю, але це інтерв'ю вже, як потім можна було розібрати, і розібрали вже багато політологів, багато експертів, багато блогерів, нормальні, знаєте, більш незалежні, більш-менш незалежні всі політологи і ніж незалежні блогери, всі прийшли до висновку, а що це взагалі було за інтерв'ю? А для чого воно було?
Давайте і ми ще раз зупинимося. Вчора ми розлого це говорили, але вчора було це все на емоціях, було тільки виплеснуло то тільки, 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 і ніхто не міг зрозуміти, а що це початок передвиборної кампанії чи що. Ну, друзі, ще раз, перш на перш, виборів не буде доти, доки не буде перемир'я. Президент Володимир Зеленський вже заявив, хоча б на 2 місяці сталого перемир'я. До того ніхто нічого робити не буде. Російська Федерація, вона не згоджується ні на яке перемир'я, навіть на тижневе. Вони кажуть, ми не будемо стріляти, коли ви будете голосувати. Ну, я кажу, йдіть ви нахрен, от просто, просто йдіть нахрен. Значить, буде президент України Володимир Олександрович Зеленський. Добре це чи погано? На мій погляд, погано. Хоча там багато хто каже, не хочемо виборів, хай чи президент буде. Вони все одно будуть рано чи пізно. І до тих пір, повірте мені, я завжди кажу, не треба бути егоїстичним, не треба бачити тільки свою вигоду. Поки Володимир Олександрович Зеленський не переобраний, а знаходиться ось на цій посаді, і якщо, от давайте так, це ж я буду зараз говорити, якщо він захоче балотуватися ще раз, ну тоді вже його не виберуть. Як би не закінчилася війна. От ні, якщо там ми будемо марширувати по Красній площі, то тоді, да, питань нема. Якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, та, тоді питань нема. Але якщо як би вона в іншому напрямку не завершилася, Володимира Олександровича Зеленського, на жаль, не переоберуть президентом. Чому я так кажу? Давайте будемо реалістичними. Давайте будемо здоровомислячими людьми. На нього валять зараз все. І будуть валити, і будь-який програш, і будь-які провали на фронті. Хоча це є військові, он як Залужний. Зеленський винен. Забрав у нього 3,5 танка, забрал два сапога и не дал пилотку одним там воинам, поэтому мы и проиграли у 23-му року, тому что пошли без этой пилотки и без этих сапог, пошли на линию Суровикина, там, где было все заминировано, а мы пошли впрямую. Сначала сняли с танков и бронемашин все эти розміновочні агрегати, і мінні агрегати, вони ж були прикріплені, сняли, і щоб була скорость більше, пішли на них без Це буде все клеїтися на Зеленського, повірте мені. Багато навіть прихильників Зеленського починають якось там вертітись туди. Люди не хочуть думати, люди хочуть читати, люди хочуть просто когось послухати і так далі. А повірте мені, багато сел, от я розмовляю, вчора розмовляв, сьогодні з однією нашою україночкою, каже, село. У нас тут навіть айфонів, це взагалі щось, смартфонів. У людей було кнопочні телефони, якісь телебачення, якесь вони бачать, дивляться, позакривались, позапирались, і що їм там сказали на п'ятому каналі чи на Еспресі, люди вірять. Тому це все буде литися. Тому я за те, щоб вибори були зараз. Повірте мені, зараз ще є здравомисля, ще є не стільки бруда вилита, ще є не стільки неправди, і Володимир Олександрович Зеленський реально переможе всіх. От зараз всіх. От всіх, хто б не прийшов. А тоді не знаю. Ну, це ми по виборах. Чому це так буде відбуватися? Ну, ось дивіться. Залужний почав плакати. Хоча, я не знаю, виборів не видно, а можливо, він щось знає. І він звинуватив в провалі військової операції, як кажуть, кварталівця Зеленського. Ну, я не пойму, генерал армії, найвище звання військовій ієрархії, да? Головнокомандувач Збройними силами України. І він каже, ну ми це вчора розбирали, ну це не те, що для лохів, це для лох, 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 лохів. І не ставайте от ви ними. Але тут пішли ще далі. Не хочу я далі розбирати його інтерв'ю, вже все по полках, все вже хтось так впитав в себе, хтось так, хтось подумав, хтось не думаючи. Але тут виходить, ну зовсім, ну я не знаю, як це назвати. Конспірологія, тупологія, брехлологія. Я не знаю, як це все можна взагалі охарактеризувати і назвати. Яніна Соколова така є, слухайте. І вона ж з Запоріжжя, вона там поруч з Донецькою областю. Я не розумію, вона ж жіночка, ну начебто їй потрібно, знаєте, поспівчувати, пожаліти. Але те, що вона робить, це неймовірно.
Що вона пише? За словами моїх співрозмовників в оточенні Валерія Залужного, це був замах на вбивство. І про це знали західні партнери, зокрема британці. Призначення на посаду посла носило характер не стільки політичного компромісу між президентом і на той момент головкомом, скільки захистом самого Залужного. Це брехня, ну неймовірна брехня. Якби Залужного призначили в США, це б були не британці, а було б США. Якби призначили в Німеччину, це б було не британці, не США, а Німеччина. Якби в Італію, то це б знали розвідники італіянці. Слухайте, ну наскільки можна ненавидіти ось Україну, а Янина Соколовська, вона ненавиде Україну. Ну ненавидить. Вона любить гроші, вона любить славу, вона любить популярність, але вона ненавидить Україну. І це вона є першим ворогом і першим колаборантом. Так, вона не каже, що ми підемо до Росії, але вона це робить. І багато хто навколо неї. Це практично весь колектив П'ятого каналу, каналу Прямий, каналу Еспресо, оточуючи всю цю так звану опозицію. Ось це колаборанти. Ось це колаборанти. Ну як СБУ хотіло вбити в 23-му, 22-му році Залужного? Ви про що? Ну ви про що взагалі-то? 13 вересня 22-го року СБУ хотіла вбити Залужного. Ну тоді вбивця Малюк? Я оце намагаюся якось це от іноді сміюсь. Друзі, але сміх сміхом. От зрозумійте, ми начебто сміємося, начебто розумні розуміють, розумні не підуть. Підождіть, а чи всі розумні? А чи всі це зрозуміють? А ви не бачите, що скоординована дія НАБУ, картонок, Ботоферм Порошенка і його оточення, заява Федини, що народ повинен взяти владу в свої руки.
Пропажа Порошенка, кстати, де мальчик? З дівчинкою Маришкою. Ну, сьогодні 19, завтра, здається, сесія відкривається. Він приїде сьогодні, не приїде, дочекаємося. Його вже немає. Більше 20 діб в Україні. Він приїхав в Мюнхен, щоб пожалуватися, нажалуватися, але прийшлось стоячи аплодувати Володимиру Зеленському ось так. А так став він аплодував. А нікуди не дінешся, тому що світ аплодує нашому Верховному. Дуже скоординовані дії. Зараз оця ось Залужного, оця ось Соколова. І я вже сказав, що НАБУ, ботоферми, Галущенка взяли якраз під час виступу президента в Мюнхені. Це ж, ну ви що, не бачите? І принижують зараз СБУ. А СБУ дивиться похрену, значить СБУ точно таке. А ось росіяни. Діма Медведєв, Дмитрий Анатолійович Медведєв, заступник голови їхнього РНБО. І що він написав? Оригінал. Ну вот и все. Я бы продолжил, ну вот и все, ну вот и все, я ухожу из вашей жизни. Да? Ні, він не так написав. Він написав, ну вот и все. Залужный начал свою игру и наехал на генитального паяца. Ось це він каже про нашого президента. Обвинив в срыве контрнаступления в 23-м. Схватка свідомого фельдмаршала и коверного клоуна началась. До Залужного з повагою. Интересно, кто кого арестует? М? Пора запасаться попкорном. Русские балдеют. І ви скажете, це не було зроблено для них? І ви скажете, що це все, що робиться, не робиться для капітуляції? 100% це робиться для них. 100% це робиться для капітуляції України. 100% це робиться для того, щоб Україну впихнути заново в Російську Федерацію. В контексті, друзі, всіх останніх оце новин, передряг, від Соколових до всіх інших, я не хочу навіть прізвища називати.
Я хочу чітко вам сказати, виборів у найближчим часом не буде. Це і перемовини кажуть. Це також накладається сюди. От дивіться, скільки подій всіх разом. Виборів не буде найближчим часом. Можливо, тільки державний військовий переворот. Будь ласка, робіть і здавайтесь. І тоді країни у нас теж не буде. Якщо ми згодні на це, або ви згодні, ми не згодні, згодні ось прихильники, вони, я навіть не скажу прихильники когось, ненависники Верховного Головнокомандувача, ненависники єдиної людини, які заздрять і яку ненавидять за те, що вони не там, і що вони краще нього, і що, я не знаю, за що ще можна ненавидіти. Те, що робить Володимир Олександрович Зеленський, він робить все вірно. І для будь-якої думаючої людини це буде зрозуміло. Так от, не буде країни. Якщо ми будемо розпалювати внутрішнє протистояння, а ми це вже робимо. Якщо ми будемо йти один на одного, а ми це вже робимо, нічого чекати нам в нашій країні. От просто в нашій країні нам нічого чекати, друзі. Ну, що я ще можу сказати? Ось сьогодні такий випуск. Думайте, вирішуйте, робити чи не робити, воювати за незалежність і відстоювати країну, чи влаштовувати внутрішнє протистояння. Думайте, це не великі, це, знаєте, так, не галасливі слова, це не якісь там залякування чи ще щось. Ми підходимо до дуже поганої черти. Риси, до дуже поганої. І якщо ви все це будете співставляти, а я завжди прошу всіх просто думати самим, не слухати когось, і навіть не довіряти 100% Ляшенко. Перевіряйте, дивіться, смотріть, обов'язково сумнівайтесь. Це критичне мислення. А по моєму критичному мисленню, а ось тут я хочу точно сказати, воно в мене є. Ми підійшли до дуже поганої черти. Дуже поганої черти. Списки ТЦКшників вже є по багатьом партіям, організаціям. Що це буде? Як це буде? Приватні армії замасковані вони є.
Довіра до старих генералів чомусь, які нічого не зробили, а стали інвалідами. І багато-багато чого іншого, друзі. Такий випуск. Нічого, буде ніч, буде день, буде піща. Завтра ми поговоримо про щось інше. Але ще раз, от в будь-якій ситуації ніколи не здавайтеся. Ніколи. До кінця. Інакше, ну, не буде щастя. Буде тільки ганьба, якщо ми здамося. От ми, наше суспільство, українці, Україна піде на поводу у іншої частини колаборантів. І це не дончани колаборанти. Ні. Це провладно, околовладна структура, політичний клас, злочинно-політичний клас і ті люди, які його обслуговують. Так що, а ми будемо воювати. Ми будемо воювати не в прямому смислі, що ми будемо проти них воювати, ми будемо відстоювати свою державу. І у нас вийде. У нас все вийде. Я точно це знаю. Я хочу, друзі, всім подякувати за допомогу, за те, що ми не звертаємо уваги, верніше, ми звертаємо, ми повинні бачити ось всю цю нечисть, але ми робимо свою справу. На жаль, захищаючи і їх. А вони рушать нашу державу. Я хочу, щоб ви подивилися ці всі фото. Це наші танкісти, це все посилки, я навіть не знаю від кого. Вони висилали фото. Там є і спальники, там є і смаколики, там є все, що інше, там є, здається, і посуд. Ну, ці багато фото, от вони зібралися у мене, це передача нашим танкістам з 4-ї танкової бригади, 4-й роті. Подивіться ці фото, друзі. Ось ці хлопці захищають нас. Вони на Донеччині, вони біля Славянська, щоб розуміли, а то пишуть тут всяку. Я просто ненавиджу цих людей, які щось пишуть на наших воїнів. І, звісно, подяка за підтримку канала спонсорами і за ваші донати. Я дякую Горовому Олегу, Лазебнику Валерію, Петровській Катерині, Калмиковій Тамарі, Ковальовій Оксані, Ремізовській Тамарі, Шевченка Людмилі, Бритвак Галині, Лазебник Валерію ще один переказ, Заволока Олегу, Каврієвої Наталії і Чередніченко Ользі. Друзі, дякую вам, велике дякую за вашу підтримку. До завтра. Поки що у нас монтаж буде дуже слабенький, тому що у Олега накопилося дуже багато своїх питань, і він повинен їх вирішити. Ми ж живемо, у нас родини, ми теж хочемо щось їсти. <laughs> Ну, це я так утрирую, але потрібно, і хворіємо, все робимо. Так що і так Олег трохи займається, буде ставити фото, буде трошки допомагати до понеділка без монтажу. Але завтра все одно випуск буде, і випуск буде цікавий. До завтра, друзі. Україна переможе.